Фотографії, а не товари. Як відомо, люди все менше читають заголовки та все більше звертають увагу на фото. Потенційні покупці формують перше враження про товар протягом декількох секунд, і це перше враження залежить саме від фотографії. Хороша фотографія не лише приверне увагу, а й викличе бажання купити ваш товар, тому інвестування часу та ресурсів у створення якісних, привабливих світлин – це ключове у просуванні на платформі Etsy. Всім привіт! Мене звати Олеся і я маркетолог маркетинг-агенції «Ціль». У цьому відео я розповім, як легко зробити продаючі фото товарів на Etsy та для чого вони потрібні. А також у середині відео буде приємний бонус. Я поділюся ще одним інструментом, за допомогою якого можна збільшити продажі. Тому додивіться це відео до кінця та поставте лайк. І ми почнімо з бази, для чого взагалі потрібні якісні фото товарів. Тож, чому важливо мати продаючі фото товарів на Etsy? Як найбільший онлайн-ринок речей ручної роботи, старовинних виробів та матеріалів для рукоділля, Etsy приваблює мільйони покупців по всьому світу. І ось у чому справа. Фотографії продуктів на Etsy відіграють ключову роль у виборі про покупку. Вважають фотографії важливішими за вартість доставки, відгуки та навіть ціну інколи. Вони не лише показують, як виглядають ваші продукти, вони можуть розповісти історію, викликати емоції та демонструвати унікальність вашого виробу. Тож, якщо ви хочете виділитися серед конкурентів, то зробіть якісні фото товарів. І далі я розповім, як це зробити. Найперше, що потрібно зрозуміти, що які є взагалі види фото товарів. Не потрібно видумувати велосипед кожного разу, загалом є декілька видів вдалих рішень фото, які можна використовувати. Загалом ви можете додати в одну картку товару до 10 світлин, ми рекомендуємо використовувати це по максимуму. І перше, на що варто звернути увагу, це фото на однотонному фоні. Ну, це база, стандартні фотографії, гарної якості, одразу зрозуміло, що ви продаєте. Але не варто цим обмежуватись. Далі це розширена сітка. Фотографії, які показують ваш товар у вигляді сітки, особливо корисні для товарів, які продаються в комплектах чи колекціях. Такі фото ви можете зробити в графічних редакторах по типу Canva чи Figma. Далі це фотографії товарів у використанні. Ці зображення показують, як товар виглядає у реальному житті, або як його можна використовувати. Наприклад, якщо ви продаєте декоративні подушки, то їхнє фото на дивані допоможе покупцям уявити, чи взагалі вони впишуться в їхній інтер'єр. Далі це фото упаковки та доставки. Якщо ваш товар доставляється у спеціалізованій упаковці, наприклад, це дуже підходить, коли у вас є рішення товару, наприклад, у подарунковій тематиці, або у вас еко-упаковка, тоді обов'язково їх також показуйте, щоб люди могли уявити, що це таке прийде. Далі це фотографії з деталями та текстурами. Ці фотографії дозволяють покупцям побачити дрібні деталі товару, які є важливими для прийняття рішення чи можуть показати, наскільки товар створений якісно. Наприклад, для ювелірних виробів чи одягу це можуть бути заближені знімки, що показують саме от текстуру матеріалу. І останнє – це інфографіки.
Дають можливість одним фото донести основну інформацію про те, який розмір товару, яка в нього комплектація, як вони взагалі виглядають, як вони між собою, ці детальки працюють. Тому всім рекомендуємо створювати інфографіки, самі створюємо для клієнтів, тому що вони працюють. Тож, про види фото товарів ми вже поговорили, а що на рахунок того, як не треба створювати фото товарів. Насправді все дуже просто, це такі базові пункти, про які ніби всі знають, але все одно забувають. Якщо ви збираєтеся робити свої фотографії товарів, тоді просто можете заскрінити ці пункти і перевіряти свою роботу, коли ви там їх створюєте. А ми коротенько поговоримо про кожен. Перше, це не використовуйте фільтри. Фільтри зроблять фотографії непрофесійними та взагалі можуть змінити колір вашого товару. Тобто, якщо на фото у нас товар кораловий, а людині прийде червоний, бо ви там трошки змінили якісь налаштування, то може бути негативний відгук, вам це точно не потрібно, а зміна там якогось забарвлення товару, вона насправді може не відігравати спочатку ролі, але якщо людина розрахована на інший колір, то буде не класно. Далі це не використовуйте стокові фотографії. Використання стокових фотографій веде в оману та викличе у потенційних покупців відчуття, що їх ошукали. Завжди використовуйте власні фотографії, щоб точно представити товар. А ще використання стокових фотографій, фото з інтернету заборонено на Etsy, і за це вас можуть заблокувати. А ще вас можуть заблокувати за дуже багато речей, але якщо вас раптом зацікавила ця тема, то в описі до відео буде наше інше відео про бан новачка, а також посилання на прямий ефір в Інстаграм з нашими партнерами на тему авторського права на Etsy. Тож переходимо далі, не використовуйте непостійне освітлення. Нерівномірне освітлення зробить фотографії також непрофесійними, як і фільтри. Обов'язково використовуйте однакове освітлення на всіх фотографіях, тобто, щоб не було у картці товару одна фотографія дуже темна, інша дуже світла, щоб вони плюс-мінус були однакові, тому старайтеся запам'ятати, які ви там додаєте налаштування під час створення фотографій, щоб виглядали лаконічно і не виділялися одна з одної. А далі це редагуйте фотографії з розумом. Надмірне редагування фотографій зробить їх несправжніми і непривабливими, тому будьте обережні, не перестарайтеся. Сама розумію, коли ми там редагуємо фотографії, то дуже складно відмовитися від цих всіх налаштувань, все не спробувати на фотографіях, але в кінцевому результаті виходить щось зовсім інакше. Це підходить для редагування всіх фотографій, просто намагайтеся поменше використовувати такі налаштування. Ви можете додати трошки, там, наприклад, різкості чи якогось іншого налаштування, щоб підкреслити ваш товар, але точно не давати якусь нову гаму для нього.
І останнє – це не використовуйте перенасичений фон. Як я вже згадувала раніше, використання насиченого фону відверне вашу увагу покупця від товару. Дотримуйтесь простого нейтрального фону, щоб виділити ваші товари. Звичайно, я не говорю про простий білий фон, як я вже згадувала раніше, це саме про створення композиції і показування вашого товару з іншими речима. Що я маю на увазі? Наприклад, так як ми говорили про подушку на дивані, ми робимо фотографію, де у нас в центрі має бути саме подушка, а не весь там диван і весь інтер'єр будинку, щоб з різними деталями, які можуть забрати увагу від нашого головного продукту. Для цього потрібно поставити ваш товар у центр, коли ви фотографуєте, прибрати якісь інші детальки, можливо, які можуть лише заважати показу вашого товару, і робити саме акцент на вашому товарі. А далі переходимо до відео товару. Здається, говоримо про фото, а вже згадали за відео. Це, якщо ви пам'ятаєте про приємний бонус на початку, так ось я розповім саме про додаткове відео вашого товару, яке ви можете додавати до Etsy. Загалом в одну картку товару можна додати лише там одне відео, там може воно бути до 15 секунд, воно також знімається без звуку, максимально не дуже багато є налаштувань, які можна якось там додати цим відео. Тут ми додали також основні такі моменти, які вам потрібно розуміти про це відео, тут і розмір, і там формат файлів і так далі. Тож далі я розкажу, як загалом можна використати таке відео у вашій картці. Ви можете зняти ваш товар крупним планом, його ключові деталі. Далі ви можете показати ваш товар з різних ракурсів, тобто у динаміці, як ви рухаєте цей товар і показуєте його там знизу, збоку, зверху і так далі. Далі ви можете демонструвати ваш товар у дії, тобто якщо у вас є якісь детальки, які, наприклад, складаються, якщо це іграшка, чи, наприклад, це одяг, ви можете показати, як ви його одягаєте. І це також додається динаміки, це дуже круто, воно показує, як от в реальності може виглядати цей товар. Класно, що Etsy дає таку можливість. І останнє – це зніміть крупним планом текстуру, матеріали, застібки, етикетки, тобто все таке дрібненьке, на яке вам би здалося ще плюс 3 фотографії додати до картки. Тут ви можете показати це все одним відео, що дуже зручно і економить вам ваш ресурс показу вашого товару. І якщо ми вже заговорили про відео, то також поділимося такими основними редакторами, які вам можуть допомогти у створенні. Так, перший – це такий InShot, Canva та VN. Ними дуже легко користуватися, усі вони є на телефоні, Canva, здається, ще є на комп'ютері. Максимально просто, якщо вам потрібно щось обрізати, додати, там якийсь перехід зробити, використовуйте VN, він дуже простий, якщо вам якісь треба трохи більш <clears throat> цікаві налаштування, то InShot. І Canva – це вже як більш графічний редактор, тут ви можете додавати якісь там позначки, наприклад, що це у вас PDF-файл, якщо це digital товар, чи у вас там еко, тут ви можете це все додати. Проте, знову ж, пам'ятайте, не піддавайтеся спокусі, накласти фільтр на будь-що, що стосується вашого товару і відео у тому числі. Повертаємося до фото, які фото можуть продавати та як їх зробити. Пам'ятайте, дотримуючись основних правил, ви зможете покращити вашу пропозицію. Найперше, на що варто звернути увагу, це вам потрібно цими фотографіями виділитися серед конкурентів. Тому це все ми робимо, ми використовуємо інфографіки, ми показуємо упаковку, ми показуємо їх з різних ракурсів. Це все важливо для того, щоб ваш товар гарно виглядав і людина захотіла його купити. Звернемо увагу на перше фото товарів і про ситуацію, коли він вам попадається у видачі. Тобто, коли клієнт вводить там назву вашого товару, йому попадається видача, ви і серед конкурентів, і у всіх однакові фотографії на білому фоні, там без всяких додаткових цікавих ресурсів, людина таким чином вибирає товар за ціною. Інша ситуація, коли ваше фото товару якось відрізняється від конкурентів, то зразу така картка кидається в очі, і людина переходить на такий товар, вже вибирає, і це вже трохи інший спосіб взаємодії, вона вибирає не за ціною, а саме за фото, тому що от воно їй сподобалося, і вона може не звернути увагу, навіть якщо там ціна трохи дорожча. Тому так, це важливо все аналізувати і розуміти, це все робиться для того, щоб ви виділялися і обирали саме вас. Тож переходимо до таких основних правил, як ще можна зробити, до порад від нашої агенції. Перше, це поменше білих фонів. Білі фони можуть бути корисними, але спробуйте використовувати їх рідше, наприклад, кольоровими фонами можете замінити. Ваш товар може також краще виглядати у своєму середовищі. Наприклад, ви продаєте керамічні горнятка, які виділяються особливим вашим дизайном, то покажіть, як вони чудово доповнюють ваш кухонний стіл, яку атмосферу загалом вони можуть створити. Або, наприклад, якщо у конкурентів є схожі фотографії, покажіть ваше горнятко у упаковці подарунковій, якщо ви пропонуєте таку, воно вже змінить ракурс, воно вже змінить композицію і може привернути більше уваги. Далі це, якщо ваш товар пов'язаний з модою, то покажіть його обов'язково на людині, а не на манекені. Пам'ятаєте ці такі манекени з базару, от їх точно не треба використовувати, вони не допоможуть продати ваш товар, хоча воно точно кинеться в вічі. Коли ви використовуєте товар на людині, то вона одразу може себе з нею проасоціювати, уявити, як він буде виглядати на ній, і так це допоможе продати ваш товар. Далі це додайте реквізити. Реквізити – це ще один важливий елемент фото, яке продає. Використовуйте аксесуари, які доповнюють ваш товар, підкреслюють його індивідуальність, повірте, це працює. Наприклад, якщо ви продаєте там светр ручної в'язки, якийсь такий дуже ніжний, пудровий, то ви можете додати якісь квіткові елементи, які от доповнять цю всю атмосферу ніжності. Саме так працює композиція, саме так можна підкреслювати якийсь настрій, і воно справді допомагає. Але ж обов'язково звертайте увагу, щоб декор не перебирав основну інформацію з товару на себе і було одразу зрозуміло, що ви продаєте. Далі це світло та контраст. Не забувайте про їхнє редагування, не затемнюйте фото або навпаки не висвітлюйте його. Попередньо ми говорили, щоб от картці товару різні фотографії були в одному в гамі. Тут ми вже говоримо саме про світло на одній фотографії, щоб частина вашого товару не була затемнена, а інша засвітлена. Воно все має бути гармонійно і однаково, щоб, наприклад, товар не кидав дуже багато тіні, звертайте на це все увагу. Тож, таким чином ви створите такий привабливий і гармонійний образ. Далі перейдімо до моделі та вашої цільової аудиторії. Для створення класних та динамічних фото часто потрібно залучити в кадр модель, тобто людину, яка буде відображати вашу цільову аудиторію. І це дуже важливо. Для бізнесу важливо знати свою ЦА. Це дозволяє створювати контент, який от максимально приверне і спонукатиме до покупки. Вибір вашої правильної моделі може підвищити довіру. Наприклад, якщо ви продаєте одяг для вагітних жінок, то в кадрі бажано показати там, наприклад, модель, жінку при надії, яка зможе потім людина себе з нею віднести. І це та, як працює цільова аудиторія саме на фото. Звісно, ви можете додавати також у кадр себе як майстра. Це також дуже класно, якщо у вас там якісь вироби унікальні, от ви саме є таким унікальним хендмейдером. Також такі фото додавати в описі вашого магазину, де ви там розказуєте про себе, про свою там місію, про те, як ви створюєте товари. Це не лише добре для ваших збільшення продажів, але й говорить Etsy, що от саме ви є тим, хто це все створює. Далі це якість зображення. Якщо Etsy для вас є одним із основних доходів, тоді є сенс вкладати гроші у професійного предметного фотографа. Він краще знає, як підсвітити, відобразити ваші товари, у нього є якісь додаткові ресурси, як зробити фото якимось точно такими, яких немає у ваших конкурентів. Але, звісно, ви можете обійтися і без предметного фотографа, використовуючи смартфон, додаткові матеріали, такі як лампа чи різні фони. Вони всі не коштують дорого, тому ви можете зробити легко таку інвестицію. Також багато сучасних смартфонів оснащені високоякісними камерами з різноманітними функціями, там портрет HDR чи зйомка у RAW форматі. Вони дозволяють отримати чіткі та деталізовані зображення. І останнє – це показуйте фото з різних ракурсів. Не менш важливо використовувати кілька кутів і перспектив при зйомці товару. Покажіть товар з усіх сторін.
І якщо ми вже поговорили про відеоредактори, то потрібно також згадати і фоторедактори. Які у нас є фоторедактори? Все дуже просто. Редагувати фотографії, пам'ятайте, що не потрібно дуже це перенасичувати, але там, наприклад, якісь основні налаштування точно варто зробити. Наприклад, фоторедактор, такий як Adobe Lightroom, допоможе налаштувати експозицію, контрастність, тонування та інші параметри, чи Snapseed. Він надає широкий вибір інструментів для корекції кольору, освітлення та деталей. Ще одним чудовим додатком є PicsArt, це все також є на телефоні. Він схожий за функціоналом до своїх попередників. А ось графічні редактори, наприклад, Canva чи Figma, вже забезпечать широкі можливості для дизайну, створення та редагування, створення інфографіків, логотипів, банерів чи додавання вотермарок. Якщо ви займаєтесь продажем товарів на міжнародному маркетплейсі Etsy, а інакше чому б ви дивилися це відео до кінця, то знайте, що ви можете звернутися до нас за безкоштовною консультацією по вашому проєкту. Що ви можете там дізнатися? Перше – це оцінка перспективності вашої ніші. Далі, як швидко очікувати результат від просування. Також дізнаєтеся, як налаштовувати рекламу, саме Etsy Ads, необхідні рекламні бюджети та вартість послуг спеціалістів, а також наш досвід та кейси. Якщо ви виготовляєте хендмейд або маєте власне крафтове виробництво, ми зацікавлені допомогти вам, надати цінні поради та підтримку. Посилання на безкоштовну консультацію в описі до цього відео. Крім того, на нашому каналі ви знайдете відеорозбори різних ніш та магазинів на Etsy, де ми даємо рекомендації власникам з покращення їхніх магазинів. Обов'язково перегляньте їх, адже ми стараємося саме для вас. Тож я дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забувайте залишити коментарі про фотографії товарів, які вам найбільше сподобалися, а також діліться, чи хочете ви бачити схожі відео на тематику Etsy на нашому каналі. До зустрічі в наступних відео.